На каналі HabwotNews. І сьогодні у нас WOT щомісяця на квітень. Тобто нам Wargaming говорить, що у нас новенький календар, ще й інтерактивний, і відповідно, що у нас є новинки. Дуже багато чого цікавого, нові режими. А ти, будь ласка, підписуйся, протискай вподобайку та не забудь написати коментар, що ти думаєш на рахунок квітня. Отже, якщо ви почуєте якісь лишні фони на фоні, то це у мене малий тут автомобіля громить. Також хочу попросити в тебе задонатити 2 гривні на Бандера Power для 128-ї ОГШБ. Всього 2 гривні. Посилання буде в описі. Дуже дякую. Поїхали. Друзі, поїхали. Розберемося по відео вже трішечки пізніше, а зараз подивимося, що у нас по майбутніх акціях та подіях. Єдине, що я можу сказати, що мені вже не подобається цей інтерактивний календар, який дійсно мені дуже такий некомфортний по новинах. І хочу від початку розпочати про те, що у нас тут будуть новинки, але розповім я вам тільки про ті, які потрібно вам знати. Весняний магазин жетонів. Це у нас Twitch з 3 березня по 14 квітня у весняному магазині жетонів з'являться нові нагороди. Заробляйте жетони за перегляди трансляції World of Tanks на Twitch до 11 квітня та обмінюйте їх на ексклюзивні внутрішньоігрові предмети в магазині до його закриття 14 квітня. Не втрачайте шанс отримати справді цінні нагороди. Ви це, думаю, почули. Справжні нагороди. Наступне це у нас бустер. Ви можете отримати бонус 1000 золота та Астона Рекса з 1 по 30 квітня. Думаю, кому цікаво, можете це знайти та бустернутися за рахунок World of Tanks та свій аккаунт. Щомісячні у нас є також бойові перепустки, які у нас досі продовжують іти, і вони розпочалися з 5 березня по 4 червня. Перший регулярний сезон бойової перепустки 25-го року вже тут. А у нас сьогодні закінчився уже, так скажемо, маленький марафон 4 глави бойової перепустки на Шар Мурата із серіалом «Гострі картузи». Уже танчик забрати не можна, але думаю, що в майбутньому, якщо не встиг його хтось забрати, можна буде отримати. Розділ бойової перепустки у магазині поповниться двома новими машинами: радянським важким танком 9 рівня об'єкт 265Т і французьким легким танком 9 рівня Єрак 105 Pro. До речі, там десь відео є, можете подивитися повне відео про огляд цієї бойової перепустки, що змінилося, що ні. Крім того, стане доступне нове сховище бойової перепустки, в якому гравці зможуть обміняти зароблені монети на популярні предмети з минулих сезонів. А ще буде представлений елітний шлях і повторюваними завданнями, за виконання яких можна буде отримати бони, монети, ваучери, що принесуть додаткові ігрові цінності. Наступне це фінал протистояння. У нас буде таке з 5 по 6 квітня. Дивіться трансляцію фіналу кланового турніру протистояння в форматі 15 на 15, де найкращі команди змагатимуться за золото, бони та великі грошові призи. 14 14-річчя World of Tanks. Святкуйте 14-річчя гри в EU та NA регіонах із купою Twitch Drop, спеціальними завданнями та новими 2D стилями «Викуваний у вогні». Виконуйте завдання, що заробляти тістечка, проходьте етапи і отримуйте нагороди, серед яких дві преміум машини, спорядження та резерви з бонусом до досвіду. Також оформте попереднє замовлення на свій екземпляр офіційного артбутка World of Tanks до святкування 15-річчя ювілею гри, яке відбудеться у серпні. Також у нашій спільноті ми вже опублікували, який може бути танк в загальному у нас, тому що танчик у нашій спільноті це він говорить тільки про француза, який є шостим рівнем і який може бути головною нагородою за World of Tanks 14 років. Наступне, що вас більш може цікавити, це серія легенд натиску, третій сезон з 20 по 26 травня, з 20 квітня, відповідно, і по 26 травня. Цілий місяць, навіть більше буде. Фонд призовий 80 тисяч євро, де будуть золоті стилі, 2D стиль та й багато чого іншого. А це сказав золоті стилі. Аркада. Новенький режим аркади. До речі, новенький режим аркади у нас буде з 18 квітня по 21 квітня. Беріть участь у танкових перегонах у режимі один проти всіх, а саме проти 29 інших гравців. Це буде, до речі, таке щось типу схоже на танк онлайн, там будуть перевертатися різні частини мапи, і це буде по-різному відбуватися. Тобто ви зможете знайти себе у цьому бою. Ну і це буде у нас дві аркади, одна буде в одну дату, друга в другу дату, тобто наступна 25 по 28 квітня. І тут можу сказати одне, що режимчик ніби непоганий, щось новеньке і оновлене. Тепер давайте перейдемо до відео, що ж нам тут будуть говорити. І зараз ми переключимося, послухаємо, що нового ще можуть нам додати.
Мене звати Командир АФ, і це WOT щомісяця. У цьому випуску я розповім про оновлення 1.28.1, нову подію аркади, святкування 14-го дня народження World of Tanks і не тільки. Ось що вас чекає у World of Tanks у квітні. Це не розіграш. Ми запрошуємо вас на серію турнірів World of Tanks, присвячену 1 квітня. Ці одноденні змагання сповнені дивних випробувань, шалених складів команд і бурхливих веселощів. 1 квітня на кожному сервері буде свій час початку турнірів, призи та чемпіони і жодних білих спин. Інформацію про розклад, реєстрацію та правила шукайте на порталі гри. Було б безглуздо пропустити цю подію. Я серйозно вам кажу. Продовжуємо веселитися, танкісти. У квітні World of Tanks відзначає 14-річчя в Європі та Північній Америці, а також 13 років в Азії. Починаючи з 11 квітня, долучайтесь до 2 тижнів народних гулянь, отримуйте святкові дропс і жетони тістечка на трансляціях танків на Twitch. Виконуйте спеціальні завдання, щоб отримати ігрові предмети, серед яких новий 2D-стиль, викуваний у вогні. З днем народження World of Tanks!
Пізніше в цьому місяці вийде ще одне оновлення. Ось що чекає на вас у патчі 1.28.1. Ребаланс мап і техніки. Перероблено 4 добре відомі мапи. Серйозні зміни торкнулися Енська, летовища й Парижа. На копальнях правки менш значні. Подробиці читайте на порталі. Проведено ребаланс 4 гілок ПТ САУ. Об'єкт 268 отримав поліпшення показників маневреності, рухливості, часу зведення та стабілізації. Трохи поліпшено КВН. Ребаланс гілки почався з другого рівня. Крім того, поліпшено гілку Т-110Е4. Е4 трохи застаріла, тож їй підвищили рухливість і комфорт стрільби. Ребаланс гілки проведено з шостого рівня. Грізна Яхдпанцер Е100 не змінилася, проте ребаланс торкнувся її гілки, починаючи з четвертого рівня. І нарешті гілка Хорі та її ребаланс проведений з п'ятого рівня. І хоча сама Хорі трохи втратить у швидкості заднім ходом, огляді й розкиді, експерти кажуть, що ці зміни особливо не вплинуть на стиль гри цієї машини. У вас колись був бій усього життя, в якому все склалося здебільшого завдяки підтримці випадкового союзника? Гадаю, що був. І тому в оновленні 1.28.1 з'явиться нова система, яка допоможе додати доброзичливості й гарного настрою на поле бою. Презентуємо систему подяки, яка дозволить вам висловити вдячність союзникам, без яких ця перемога була б неможлива. Вони могли підтримати вас під час прориву флангу, затягнути бій самостійно або відіграти свою роль на 10 із 10. Тепер ви можете подякувати таким союзникам. В оновленні 1.28.1 повертається аркада. Цього разу з новим експериментальним підрежимом «Неоновий стрибок». У вас буде два веселі вікенди, щоб позмагатися в гонці формату кожен сам за себе. Але все не так просто. На вас чекають несподівані перешкоди, відродження та контрольні точки. Вибирайте будь-яку машину з 1 по 10 рівень і станьте першим, хто перетне фінішну смугу. Готуйтеся таранити, стрибати і йти на все заради перемоги. Перші вихідні розпочнуться 18 квітня, а другі – 25 квітня. Підписуйтесь на наш TikTok і не пропускайте прямі трансляції. В останньому випуску я натякнула, а в цьому можу підтвердити. Школярки з Girls und Panzer тріумфально повернулися до World of Tanks. Це ваш шанс підкорити поле бою з витонченістю і хитрістю школи Святої Глоріани на двох нових британських машинах Черчилль Сейнт Глоріана і Центуріон Сейнт Глоріана разом з новими членами екіпажу, озвученими оригінальними японськими акторками. Офіційний мод із субтитрами теж оновлено, тож ви не пропустите жодної команди. До 3 квітня ви можете отримати улюблені танки і екіпажі, як нові, так і вже знайомі, виконати ексклюзивні завдання, щоб отримати нагороди в стилі Girls und Panzer, а також відкрити елементи зовнішнього вигляду в спеціальному магазині жетонів Panzer 4.
Чудові новини, танкісти! Наймасштабніші у грі бої 30 на 30, які ми всі так любимо, повернуться пізніше цього місяця. Готуйтесь до нового епізоду лінії фронту. Після гарячих кваліфікаційних битв настав час визначити переможця. Стежте за боями найкращих команд із Європи і Північної Америки у фіналі кланового протистояння на прямих трансляціях на Twitch 5 та 6 квітня. Трансляції з активними дропс будуть доступні кількома мовами. Щасти всім командам! Може, саме ви опинитеся у складі однієї з них наступного разу. Третій сезон серії «Легенди натиску» розпочнеться 20 квітня. Поки команди готуються до битв проти найкращих гравців World of Tanks, ви можете підтримати їх і придбати ексклюзивні набори серії «Легенди натиску», таким чином збільшивши призовий фонд на 100% від вартості своєї покупки. З вашою допомогою минулого сезону чемпіони з Європи і Америки отримали грошові призи на суму понад 100 тисяч та інші призи. Окреме вітання командам W і Стакт. Так тримати! Як додатковий бонус, якщо команда, за яку ви вболіваєте, переможе, ви отримаєте золотий значок і поліпшення для стилю серії «Легенди натиску». Позначайте дати в календарі та стежте на порталі за інформацією про оновлення спеціального магазину жетонів і повернення фіналу «Легенд натиску» у Північній Америці. Абракадабра! Бустероїд повертається у квітні з новим захопливим набором «Щомісячний бонус зі знижкою». Цього разу вони дійсно дістали кролика з капелюха. Як підписник ви отримаєте деколь кролик у капелюсі і нового командира, а також звичні бонуси підписки, зокрема золото, експериментальне обладнання і танк підписки Астрон Рекс. Все це можна отримати з 1 квітня.
<clears throat> Отже, друзі, <clears throat> про все найголовніше ми вже почули, що тут може бути. Тому всім хочу подякувати за перегляд і в загальному хочу сказати велика дяка, що ви подивилися, притиснули вподобайку. На цьому відео ми будемо завершувати, тому що далі немає сенсу його дивитися, тому що там небагато такої цікавої інформації. Слава Україні, героям слава! До зустрічі всім!